Добрий день, дорогі діти! Вітаю вас на нашому занятті підготовчої групи. Давайте почнемо з чистомовки. Повторюйте за мною. Ан, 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 у Сашка барабан. Ал, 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 у портфелі пенал. Ан, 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 у бабусі баран. Ан, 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 у лісі кабан. А зараз послухайте казку «Колобок». Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.
Скажіть, будь ласка, діти, скільки звірів зустрів у лісі колобок? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Чотирьох звірів зустрів. Кого він зустрів першого? Зайчика, так? Кого зустрів останнім? Останньою він зустрів лисичку. Яку пісеньку співав? Спробуйте заспівати також. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад рахуємо в зворотньому напрямку 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назвіть, будь ласка, яке число стоїть перед числом 4? Перед числом 4 стоїть число 3. Яке число стоїть перед числом 2? Перед числом 2 стоїть число 1. Яке число стоїть після числа 3? Наступне після числа 3 число 4. Назвіть сусідів числа 2. Сусідів числа – це те, яке число стоїть перед двієчкою, 1, і після двієчки 3. Сусіди числа 7, 6 та 8. Давайте порівняємо кількість предметів на малюнках. Згадаємо знаки більше, менше. Порахуємо кульки зліва. 1, 2, 3. Порахуємо кульки справа. 1, 2. 3 більше, ніж 2. Пишемо знак більше. Порахуємо пінгвінів зліва. 1, 2, а справа 1, 2, 3, 4. Порівняємо. 2 пінгвіни менше, ніж 4. Ставимо знак менше. Зараз ми з вами повторимо додавання.
Подивіться, скільки сніговиків намальовано. Один сніговик. Додати ще один сніговик. Разом два сніговички. Порахуємо метеликів. 1, 2, два метелики. Якщо ми додамо ще один метелик до них прилетить, то разом стане скільки метеликів? Три. Порахуємо гриби. 1, 2. Зліва два гриби і справа теж два гриби. 2 додати 2 буде 4. І залишились нам квіточки. 1, 2, 3 квіточки і ще 2 квіточки. Якщо ми порахуємо всі квіточки, у нас вийде число 5. Можете перерахувати і впевнитися в цьому. Відкрийте, будь ласка, зошити в клітинку, візьміть простий олівець. Сьогодні ми повторимо написання вивчених раніше цифр. Давайте згадаємо, як пишуться цифри. 1 з нового рядочку напишіть, 2, 3, 4. Пропустіть клітинку і повторіть знову. 1, 2, 3, 4. Пропустіть клітинку і повторіть знову, у вас вийде на рядочку. Повторити це 3-4 рази поміститься. Пропускаєте один рядок клітинок і на наступному рядочку напишемо приклад. Приклад, коли ми додавали сніговичків. Згадайте, в нас був один сніговичок. Ми додали плюс ще один сніговичок, дорівнює, разом було їх два сніговички. Порахуйте три клітинки вправо і на четвертій повторіть цей приклад. Ще раз напишіть 1 плюс 1 дорівнює 2. Знову повторіть це декілька разів, 3-4 рази на рядочку у вас поміститься цей приклад. І останній третій рядок ви запишете, порівняємо.
Число 3 менше, ніж число 4. Знову повторимо. Три клітиночки пропустили, на четвертій знову повторимо. 3 менше, ніж 4. Відступаєте три клітинки, на четвертій знову повторюєте, і у вас вийде десь 4 рази, а можливо і 5, поміститься на рядочку 3 менше 4. Ось такі завдання ви зробите в зошиті в клітинку. А ми переходимо далі до наступного завдання. Сьогодні ми з вами знайомимося із буквою А. Ви бачите написано друковані букви А, велика та маленька, і писані рукописні букви, ті, що ми будемо вчитися писати з вами. Я ж не звір, а просто риба, хоч зубів у пащі тьма, в мене є єдина хиба, друзів змалечку нема. Яка це в нас риба зображена? Акула. Слово акула починається на букву А, тому її нам і зобразили. Давайте виконаємо такі завдання. Знайти слова, які починалися на букву А. У нас тут є ця сама акула, яку ми тільки що дивилися, так? У нас тут є такий фрукт, як апельсин і ананас. Теж починається на букву А. І в нас є автобус. Слово автобус починається на букву А. А інші слова, можливо, й містять букву А, але всередині слова або в кінці. Курка, кавун, ромашка, полуниця, лелека, янголятко. Вони не починаються на букву А, тому я їх не обводила, тільки ті, які починаються з букви А. Зараз нам потрібно допомогти букві А дістатися до кавуна, пройти такою доріжкою, стежкою, зробити стежку для букви А. А для цього нам потрібно провести лінію, ви можете пальчиком наводити. Бачите, в кружечках записані букви, і нам треба, щоб буква А рухалась лише своєю стежкою, там, де написано А. І таким чином, ось з цієї першої буковки ми починаємо, дивіться, вниз, потім вправо йде буква А, А, А. І так ми ведемо, щоб прийти нам до кавуна.
Так, вниз. Тут ми повертаємо вліво, рухаємося, знову вниз, вправо, вниз, вправо, вниз. І дійшли ми до кавуна. Дісталася наша буква А до своєї цілі, до кавуна. Сьогодні ми з вами спробуємо написати маленьку букву А. Маленька буква А складається із двох елементів, які ми вже з вами вчилися писати, тому вам буде легко її написати. Це овал маленький і лінія із заокругленням вправо, коротка лінія. Спочатку ми спробуємо в першій вправі написати окремо ці елементи, овал та цю лінію. Бачите, як тут показано в першому завданні. А на другому рядочку ми напишемо вже разом ці два елементи, і в нас вийде буква А. Візьміть зошити в похилу лінію, візьміть олівці прості і разом зі мною будемо пробувати записувати це завдання. На маленькому основному рядку нам потрібно, ми сьогодні маленьку букву пишемо. Отже, перше, що ви напишете, це овал і, відступивши трішки, лінія за округленням вправо. Овал, лінія, ніби як гачок, такий, схожа на гачок, так? Так, ви запишете до кінця рядочка. Наступне завдання на маленькому рядочку ви пишете вже буковку А. Пишемо овал, піднімаємо вгору і по тій самій лінії вниз опускаємо паличку і заокруглюємо вправо. Починаємо згори овал, піднімаємо вгору, вниз, заокруглили і трішки підняли. Овал, вгору, вниз, заокруглили. Овал, вгору, вниз, заокруглили. Ось така буква А теж дописуєте до кінця. І останнє завдання ми напишемо букву А і дві похилі лінії. Буква А і дві рівні похилі лінії. Так, дописуйте до кінця рядочка. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення.